21 липня 2016 року до Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення від фельдшера швидкої допомоги про виявлення трупа 56-річного чоловіка на залізничній зупинці Прядкін Південної залізниці біля села Чернігівське Лозівського району. Чоловік загинув від численних колото-різаних ран від руки 47-річного неодноразово засудженого чоловіка.
По гарячих слідах було встановлено особу, яка вчинила зазначений злочин. Це виявився не місцевий житель, який з потерпілим того дня їхав у електропотязі, вийшов на зупиночній платформі Прядки, де вони продовжили вживати спиртні напої. В ході раптово виниклої сварки підозрюваний завдав потерпілому приблизно 5 ударів ножем, який в нього знаходився, приблизно 25-сантиметровий ніж. От, він йому завдав приблизно 5 ударів, у тому числі і у серце, від чого потерпілий помер. Встановили особу вказаного чоловіка, він раніше був неодноразово судимий, підозрюваний наш був неодноразово судимий, в тому числі за вчинення тяжких злочинів, в тому числі і корисливого характеру, в тому числі і насильницьких злочинів. Відбував дуже багато років покарання у різноманітних виправних закладах, вийшов на волю і вчинив новий злочин. Він затриманий, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Підозрюваний наразі за клопотанням прокуратури заарештований та знаходиться у слідчому ізоляторі міста Харкова. Суд вирішить після завершення досудового розслідування, після того, як будуть завершені проведення всіх експертиз, судових експертиз мається на увазі, після того, як будуть проведені всі необхідні слідчі дії, в тому числі і слідчі експерименти за участю підозрюваного, за участю свідків, після цього вже буде вирішено питання щодо передачі обвинувального акта щодо підозрюваного в суд з відповідною кваліфікацією, про яку я сказав, умисне вбивство. І за результатами судового розгляду суд уже визначиться з мірою покарання. Підозрюваний пояснює це, як кажуть, у всьому винна горілка. Тобто неприязні стосунки, які виникли, вони були саме спровоковані, їх виникнення було саме зловживанням цими спиртними напоями. Вони познайомилися в електропотязі. Це було знайомство буквально декілька годин.